Як обісрати наш тризуб і опустити його до такого жесту, який означає в сексуальній практиці два в парадному, один в шоколадному, майстер-клас від Ткаченка. Отже, колгосп наших тварин в інстаграмі вже постить оцей типу на підтримку Дня Незалежності. І найцікавіше, що це той самий колгосп тварин, який робив оці розчепірки на підтримку першої леді. Ну, я вже мовчу, що спільно з Ткаченком це придумала банда Адженсі. Це таке дуже скандальна креативна агенція, яка минулого року їздила до Пітера, привозила сюди русню. Її засновником є такий Едуард Івакін. В 2014 році прокуратура порушувала проти нього справу за те, що він влаштовував погроми Черкаській ОДА. Ну і взагалі зараз цей Івакін вийшов з партії регіонів, відростив собі волосся, купив собі модні очочки і думає, що його ніхто не впізнає. Ну і взагалі це просто жах, такий креатив в часи війни. З висоти точки зору креаклу я просто брала б оцей шеврон наших